І так, поки я готую лазанью, кускус та солю червону рибку, давайте поговоримо ось про це повідомлення. Після приходу нового президента в США, звісно ж, почалась паніка, тому що почались масові депортації, почались глобальні зміни взагалі, не тільки в програмі U4U, а і в інших різних програмах. І, звісно, на цій темі зараз дуже багато спекуляцій, фейків, неправдивої інформації, багато хто що додумає. І що я хочу сказати, як проста людина, яка сама знаходиться в США за цією програмою. Єдина офіційна інформація, яка є поки що по програмі U4U, це те, що програма була призупинена, але не для тих, хто в США, а для тих, хто тільки збирався сюди їхати та отримувати Travel Authorized, це дозвіл на в'їзд в США за програмою U4U. Більше ніякої інформації про цю програму немає. Є різні теорії, здогадки, що буде, що програму або відмінять, або навпаки знову запустять. Тобто ніхто не знає, що буде далі. І я вважаю, що немає сенсу панікувати і тим паче розводити фейкову інформацію і слухати всіх підряд. Тому що, повірте, якщо слухати всіх підряд, то депортуватись треба вже зараз і самостійно. Люди в країні за U4U знаходяться легально, вони легально перейшли кордон, тому я думаю, поки що немає сенсу хвилюватися, проте є сенс вже думати про те, що робити, якщо програму або відмінять, або шукати інші шляхи легалізації, або думати, куди ви поїдете далі. Тому пишіть ваші думки в коментарях.